Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з останніми новинами в студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми випуску. У зиму з надійними комунальними машинами. Сьогодні криворіжці отримали прибиральну та снігоочисну техніку на суму понад 40 мільйонів гривень. І лікування, і соціальна адаптація. Колектив міського будинку-інтернату, де живуть діти і молодь з особливими потребами, приймав сьогодні подарунки від гостей. На захисті інтересів територіальних громад з нагоди професійного свята в місті відзначені кращі працівники та ветерани органів місцевого самоврядування. Інформаційна зустріч «Як швидко і без проблем оформити субсидію» фахівці роз'яснювали підопічним територіального центру Довгинцівського району. За безпеку дітей на дорозі державтоінспектори посилюють профілактичну роботу в навчальних закладах. Сьогодні віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул провів у Кривому Розі виїзну нараду щодо готовності комунальної техніки до роботи у складних зимових умовах. У рамках програми «Чисте місто» він вручив ключі від сучасної прибиральної та снігоочисної комунальної техніки на суму понад 40 мільйонів гривень. Її придбано за кошти обласного і міського бюджетів. Подробиці далі.
Сьогодні парк комунальної техніки нашого міста збільшився на 39 сучасних машин. Це 7 снігоочисників, 3 комбіновані машини для обробки дорожнього покриття антиожеледними засобами, 14 вакуумних підмітально-прибиральних машин для очищення великих площ вулиць, парків та доріг, а також 4 великі навантажувачі для негабаритних побутових відходів та 11 міні-навантажувачів з бортовим поворотом. За словами віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула, потреби Кривого Рогу тепер повністю задоволені. Використання цієї техніки дозволить своєчасно розчищати дороги та вулиці в зимовий період, забезпечуючи стабільне функціонування міста, рух автошляхами та безпеку громадян. Віце-прем'єр-міністр зазначив, що він пишається тим, що, знаходячись у столиці, має змогу допомагати рідному місту. Він і надалі сприятиме розвитку Кривого Рогу.
Такая точно техника сегодня чистит, например, Лондон и Нью-Йорк. Всего в Кривом Роге сейчас 193 единицы техники, из которых за последние 5 лет приобретено 84 в рамках программы «Чистый город». То есть могу сказать, что и Днепропетровск, и Кривой Рог на сегодня на 100% скомплектованы коммунальной техникой. Нам это удалось. И теперь самая главная задача наших коммунальников, чтобы техника не стояла в гаражах, не была поломанная, а постоянно работала, эффективно работала на благо наших жителей наших городов.
То есть на сегодняшний момент мы имеем полный комплект, и все зависит от эффективной работы. Причем работать надо на опережение. На опережение — это как только появилась информация, что ночью будет минусовая температура, надо посыпать. Как только начал выпадать снег, не ждать, пока он будет 30 сантиметров, а выходить на улицу и убирать. То есть сейчас осталась только эффективная организация работы. Материально-техническое обеспечение, техника, у нас есть все уже на 100%. Техника — это и снегоуборочная, техникума — это вакуумные пылесосы. Причем не только для дорог, но и для тротуаров и для площадей. То, что является для нас нетрадиционным, но уже там лет 20-30 работает в Европе.
Віце-прем'єр-міністр зазначив, що за завданням уряду для роботи в осінньо-зимовий період в усіх регіонах підготовлено 6,5 тисяч одиниць снігоприбиральної техніки. Для посипання тротуарів і доріг заготовлено більше мільйона тонн піщано-соляної суміші. На випадок надзвичайної ситуації Мінрегіонам складено базу для додаткового залучення більше 4 тисяч одиниць техніки. В нашому місті на сьогодні комунальні служби мають в своєму активі 193 одиниці техніки, 67 з яких призначені для роботи взимку. І несприятливу погоду готові зустріти у всеозброєнні.
Мы исключительно благодарны вице-премьер-министру Украины Александру Юрьевичу Вилкулу за помощь в поставке и в том, что в Днепропетровской области и в нашем родном городе будет полный комплект коммунальной техники.
Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул вручив сертифікат на сучасну прибиральну та снігоочисну техніку начальнику управління благоустрою та житлової політики виконкому міськради Олександру Катриченку.
Сегодня, благодаря полученной технике, мы ее сможем использовать исключительно по целевому назначению для того, чтобы захватить максимальные площадя, максимальные объемы для приведения города в надлежащее санитарное состояние.
Потім нову техніку оглянули Олександр Вілкул, Дмитро Колєсніков, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Темник, міський голова Юрій Вілкул та група народних депутатів. Архієпископ Криворізький та Нікопольський Єфрем освятив нову техніку.
Північний гірничо-збагачувальний комбінат відзначає 50-ту річницю з дня створення. Головні ювілейні урочистості зібрали у п'ятницю колектив та численних гостей. Привітав своїх колег колишній керівник підприємства Олександр Вілкул. Репортаж з Палацу культури та музею трудової слави комбінату дивіться у понеділок, 9 грудня. Саме в цей день 1963 року північани випустили свою першу продукцію. Губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков у ході візиту до Кривого Рогу відвідав дитячий будинок-інтернат, розповідає Тетяна Васильєва.
Криворізький дитячий будинок-інтернат є стаціонарним соціально-медичним та навчально-виховним закладом. В ньому постійно проживають діти віком від 4 до 18 років та молодь до 35 років з вадами фізичного, розумового розвитку і психічними розладами. Дмитро Колєсніков відвідав кілька груп будинку-інтернату, оглянув ігрові та спальні кімнати, перевірив якість обслуговування та лікування дітей. Він зазначив, що на Дніпропетровщині створюються умови для максимальної соціалізації дитини з будь-якими захворюваннями. Загалом в області працює 5 дитячих будинків-інтернатів системи соцзахисту населення, в яких на державному забезпеченні знаходяться понад 600 підопічних. І роль педагогів та медиків, які працюють в таких інтернатах, переоцінити неможливо.
Я хочу сказать всему персоналу очень большое спасибо. Вы делаете действительно великую вещь. Вы отдаете свое тепло, часть своего тепла детям, которые в другом месте этого тепла не получат. Поэтому я бы хотел небольшой подарок вам преподнести. То, что заказывали, то мы и привезли.
Подарований сертифікат був на побутову техніку для закладу.
Финансируемся мы из областного бюджета, и, в принципе, дети у нас полностью имеют все возможности для нормального проживания. Кроме этого, нам оказывается огромное влияние со стороны, вот как видите, и губернатора, и со стороны нашей криворожской власти. Поэтому все задачи, которые сейчас перед нами поставил губернатор, мы будем стараться выполнить. И та помощь, которая нам оказана, мы принимаем с огромным удовольствием. И это все для нас необходимо.
У Криворізькому дитячому будинку-інтернаті функціонує терапевтичний та дефектологічний кабінети, кімната лікувального масажу. Тут проводяться лікувальна фізкультура та цікаві рухливі заняття для вихованців. Окрім фізичної та медичної реабілітації, діти займаються за методикою Монтессорі, проходять соціальну адаптацію. Практика даної установи доводить те, що вихованці, які вважались безнадійними і безперспективними, досягають певних успіхів у розвитку моторики та розумових здібностей.
7 грудня в Україні – День місцевого самоврядування. Міські урочистості з такої нагоди відбулися учора в театрі імені Шевченка. Детальніше в репортажі Валерія Кожухаря.
Кривий Ріг не змінює свого прагнення стати містом європейського рівня. 2 роки тому був затверджений стратегічний план розвитку Кривого Рогу до 2015 року. Стратегія спрямована на побудову сучасної, стійкої, відкритої, конкурентоспроможної у світовому масштабі економіки міста та на підвищення добробуту його мешканців. Щороку у Кривому Розі з'являється все більше нових об'єктів, які роблять його комфортнішим. В цьому році завершено першу чергу реконструкції проспекту Карла Маркса, виконані роботи з благоустрою парку імені Комсомолу України.
Вулиці Армавірської, парку 44-го кварталу, території скверу Чебурашка, зони відпочинку біля води на вулиці Маршака, мікрорайону 5-й Зарічний, вулиці 23 лютого, парку відпочинку імені Івана Савицького, житлового масиву Південний ГЗК та проспекту Перемога. Історичну частину міста на Театральній площі прикрасили два пішохідних світлодинамічних фонтани. Проведено реконструкцію скверу біля пам'ятника Тарасу Шевченку та скверу, де постав пам'ятний знак вулиці Поштовій. Реконструйовано міст до парку імені Гагаріна. У жовтні цього року відкрито сучасний вокзал станції Рокувата. Загальна вартість проекту близько 70 мільйонів гривень. Впровадження кожного з цих проектів відбувається з урахуванням пропозицій громадськості, суб'єктів господарювання. Адже розвиток демократії участі, вміння жити громадою, бути відповідальними та свідомими – запорука того, що життя криворіжців дійсно стане комфортнішим і якіснішим. Рушійною силою усіх цих перетворень є працівники органів місцевого самоврядування. Вчора в театрі імені Шевченка вони відзначили своє професійне свято. Місцеве самоврядування у Кривому Розі стало вагомою складовою життя громади, дієвим інструментом вирішення багатьох проблем. Саме так сприймають діяльність криворізьких самоурядовців учасники урочистого зібрання.
Это большой, очень большой праздник. Мне это все, всю свою жизнь я все это видел только потому, что депутатом городского совета был где-то 4 созыва и председателем постоянной комиссии. По городу мы делали очень и очень много. Во все времена. Я думаю, органы местного самоуправления достойны самой высокой похвалы, которая только может быть в этот день.
Наш город развивается. Построены памятники, очищена вот, пожалуйста, речка. И сейчас действительно можно человеку прийти, где отдохнуть. Чистота стала в городе. Я пожелаю всем, чтобы так и продолжалось.
То, что мы по внешнему виду преображаемся, как сказал Аристотель, форма – это уже содержание. Поэтому это говорит о том, что у місцевого самоврядування города Кривого Рога есть хорошее содержание, коль такие формы.
Желаю я всем руководителям местных управлений вот, успехов и еще более высоких результатов работы.
Багато повсякденних турбот покладені на працівників органів місцевого самоврядування. Професійне свято для них – один з небагатьох приводів трохи відпочити та отримати вітання на свою адресу.
Я хотів би поздоровити всіх з цим святом і запевнити і жителів нашого міста, і наших промисловців, і наших ветеранів, що ми робимо і будемо все і ще більше робити для Розвитку нашого міста, для вдосконалення місцевого самоврядування, для того, щоб життя в нашому місті, в нашій державі все з кожним роком, з кожним місяцем покращувалось. Святом вас!
Юрій Вілкул високо оцінив роботу людей, що працюють в органах місцевого самоврядування, які гостро відчувають проблеми і запити городян, докладають багато зусиль, щоб вони вирішувались позитивно. Кращим він вручив обласні та міські нагороди. Почесну відзнаку голови Дніпропетровської обласної ради отримав голова Дзержинської райради Сергій Степанюк. Нагрудним знаком за заслуги перед містом першого ступеня був нагороджений депутат Криворізької міської ради, директор Криворізької швейної фабрики «Старт» Аркадій Бєліков. 11 криворіжців отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом другого ступеня. На урочистому зібранні були зачитані вітальні листи, які надійшли на адресу працівників органів місцевого самоврядування міста від віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула та народних депутатів України від Кривого Рогу Сергія Глазунова, В'ячеслава Задорожного, Юрія Любоненка, Костянтина Павлова, Дмитра Шпенова. Зі святом криворізьких самоурядовців привітав заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Олексій Бурік.
Щоб ми з вами частіше чули добрі та гарні слова вдячності за ту кропітку та повсякденну роботу, яку ми робимо на служіння нашому народу. Зі святом вас!
За сумлінну працю, високий професіоналізм, ініціативність, особистий внесок у соціально-економічний і культурний розвиток міста Олексій Бурік нагородив кращих криворіжців подяками прем'єр-міністра України, почесними грамотами Дніпропетровської облдержадміністрації, подяками голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Благословив представників органів місцевого самоврядування на плідну працю на благо людей архієпископ Криворізький та Нікопольський Єфрем. Владика Єфрем вручив міському голові Юрію Вілкулу подяку предстоятеля УПЦ Блаженнішого митрополита Володимира і орден святого Ярослава Мудрого. А також подарував місту привезену з Афону копію старовинної ікони заступниці «Свята Вратарниця». Завершився урочистий вечір святковим концертом. Найкращі творчі колективи та виконавці закладів культури міста подарували господарям та гостям свята яскраві концертні номери.
Телевізійну версію урочистостей з нагоди Дня місцевого самоврядування дивіться на телеканалі «Рудана» у суботу 7 грудня о 21 годині та в неділю 8 грудня о 16:40. Значними досягненнями в аграрному виробництві і соціально-побутовій сфері зустрічають професійне свято представники органів місцевого самоврядування Криворізького району.
Свою розмову голова Криворізької районної ради розпочав з привітання на адресу усіх, хто причетний до свята Дня місцевого самоврядування. Для нього це всенародне свято, яке стосується як представників влади різних рівнів, так і людей, інтереси яких вони мають захищати.
Вітаю всіх мешканців нашого Криворізького району з побажанням добра, здоров'я. Саме, на мій погляд, дуже важливо Відмічаючи це свято, щоб ми розуміли, що завтрашній наш день дуже багато залежить від того, наскільки ми відносимося друг до друга з терпімостю, з розумінням, з повагою. Проблеми були вчора, вони є сьогодні, вони будуть і завтра. І любе суспільство, мабуть, розвиток суспільства залежить від того, наскільки воно вміє вирішувати ці суспільні проблеми.
Упродовж нинішнього року громади району впроваджували місцеві проекти розвитку, впорядковували об'єкти комунальної власності, ремонтували інфраструктурні об'єкти. Загалом численні соціальні проекти, які зараз реалізуються у 19 сільських і селищних радах Криворізького району, слугують вирішенню актуальних питань життєзабезпечення громад. За словами Володимира Мельника, нині Криворізький район розвивається стабільно.
Може бути, не так швидко, як хотілося би, але динаміка розвитку району багато чого залежить від нашої співпраці в районі з вищестоящими органами. Так було, так є і так буде.
Володимир Мельник назвав і ряд вагомих справ, які вдалося здійснити цьогоріч. Одна з них – закінчення процесу газифікації Криворізького району.
Це роки довгої праці наших попередників, які працювали на цьому напрямку. Вони зробили дуже багато. І хочу сказати сьогодні, в цей день особливо слова вітання до наших ветеранів, які на цій непростій самоврядній ниві оставили частку своєї душі, здоров'я, багато положили для того, щоб сьогодні район жив, працював. Можемо сьогодні сказати слова вдячності їм за те, що вони сохранили соціальну сферу, це і медичні заклади, і дитячі, і шкільні заклади. Хто що б не казав, але сьогодні це в районі сьогодні функціонує стабільно. Це дуже важливо для життєдіяльності Криворізького району.
Також у районі проведена значна робота із водозабезпечення сільських та селищних рад.
Введено в дію Кривий Ріг, Кіровка, Валове, водовод. Зроблена реконструкція водовода Кривий Ріг, Лозоватка, на відкритті якого був наш губернатор. Це все сьогодні наші люди, яких ми вчора обирали.
З 19 нині тільки 7 сільських рад не потребують державних дотацій. Тож щороку на розвиток соціальної сфери з державного бюджету виділяється більше 90 мільйонів гривень.
Хотілося б більше мати коштів, але, на жаль, не все сьогодні залежить. Ясна річ, я розділяю сьогодні думку наших мешканців про те, що ми сьогодні з вами дихаємо не повітрям, а газовою смісю. Я розділяю думку, що ми сьогодні маємо не чисту питну воду, а водний раствор через складну екологічну обстановку. І коштів повинно бути на розвиток соціальної сфери, особливо медичної галузі, Повинно, на мій погляд, бути більше, незважаючи сьогодні, в яких інших регіонах яка ситуація. Я кажу сьогодні за Криворізький район, де ми з вами живемо,
Окремо Володимир Мельник привітав з Днем місцевого самоврядування активістів громадських організацій, які зараз діють при кожній селищній територіальній громаді.
коли люди на громадських засадах сьогодні не словами, а ділом, своєю працею, організацією людей роблять село своє краще, щоб воно було лучше і було там добріше жити. У нас є хороша сьогодні така схема в Криворізькому районі, що держава починається з того, де ти живеш. І якщо ми всі це разом поймемо, я вірю в те, що завтрашній день буде у всіх наш краще.
Ви дивитесь програму «Місто» і далі про таке. Інформаційна зустріч. Як швидко і без проблем оформити субсидію, фахівці роз'яснювали підопічним територіального центру Довгинцівського району. За безпеку дітей на дорозі. Державтоінспектори посилюють профілактичну роботу в навчальних закладах. Послуги з управління та утримання будинків мешканцям кількох мікрорайонів міста надає підприємство «Житлосервіс КР». Вчасно і якісно – це принцип їхньої роботи. На таке ж порозуміння сподіваються і від жителів.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Житлосервіс КР» працює на ринку надання послуг з утримання житлового фонду близько півроку. За цей порівняно короткий час якість обслуговування високо оцінили жителі першого, другого та третього мікрорайонів Східний, мікрорайонів Гірницький, Сонячний та Ювілейний, а також вулиць Спаська і Співдружності.
Выполнением работ мы довольны, потому что выполняются работы своевременно, двор у нас очень чистый, тариф выставляется только по выполненным работам.
Мы живем на 16 этаже, и постоянно протекал у нас козырек. Это, конечно, было очень проблематично для нас, невозможно было сделать ремонт, то есть это каждый год все это обновлялось. На данный момент мы очень довольны. Я написала заявление, и буквально, ну, скажем, в течение месяца, может быть, даже и меньше, нам сделали козырек. Теперь у нас, мы проверили, были дожди, теперь козырек не протекает.
Втім, деякі криворіжці не поспішають вчасно сплачувати за надані послуги. З такими мешканцями проводиться постійна роз'яснювальна робота. Справи ж злісних неплатників вирішуються у суді.
Неплательщикам отправляются предупреждения, претензии с указанием сроков погашения задолженности. В том случае, если жители не реагируют на вот такие предупреждения, мы вынуждены обращаться в суд для принудительного взыскания задолженности. Но при этом еще На неплательщиков будут налаживаться судебные издержки.
Цифри красномовні. Наразі підприємством «Житлосервіс Кер» розіслано попереджень і претензій на суму в 175 тисяч гривень. Окрім того, розгляду в суді очікують позови на загальну суму в 45 тисяч гривень. Тож керівництво підприємства радить мешканцям не нехтувати своїми обов'язками та вчасно сплачувати за отримані послуги.
Хотелось бы обратиться к нашим потребителям с просьбой своевременно и в полном объеме оплачивать счета за жилищно-коммунальные услуги, так как работы, которые проводятся нашим предприятием, эти работы направлены в первую очередь на создание комфортных условий проживания всем жителям наших микрорайонов.
Если мы не будем проплачивать за выполненные услуги, просто предприятие может остановиться. Пожалуйста, чтобы наши дома были теплыми, чтобы они были чистыми, чтобы функционировали все системы: лифты, свет, горячая вода, отопительная система. Проплачивайте за выполненные работы.
Я хочу попросить жильцов нашего дома по независимости Украины 6. Там очень много платежеспособных проживает людей, но дело в том, что, может быть, ну, я не знаю, какие-то причины есть. Пожалуйста, оплачивайте коммунальные услуги, и тогда наш житлосервис КР будет работать великолепно, и мы все будем довольны и счастливы.
У Довгинцівському територіальному центрі організували інформаційну годину, присвячену порядку оформлення субсидій. Підопічні закладу поспілкувалися з начальником міського управління праці та соціального захисту населення Інесою Благун.
Опалювальний сезон у розпалі, тож не втрачає актуальності питання оплати житлово-комунальних послуг. Про те, як вчасно розрахуватися за спожите та не накопичити боргів, ішла мова в Довгинцівському територіальному центрі. В гості до його підопічних завітала начальник управління праці та соцзахисту населення виконкому міськради Інеса Благун.
Основним із завдань районних управлінь праці та соціального захисту населення є поширення інформації щодо порядку призначення населенню субсидій для залучення якомога більшої категорії мешканців, які можуть або мають право на отримання субсидії. Тому в ході проведення інформаційної години, яка проводиться в територіальному центрі Довгинцівського району, ми приїхали сюди для проведення роз'яснювальної роботи серед відпочиваючих відділення територіального центру і хочемо довести до їхнього відома інформацію щодо можливості отримання субсидій.
Такі зустрічі для Довгинцівського територіального центру вже стали традиційними. Сюди регулярно навідуються фахівці управлінь праці та соціального захисту населення. Часті гості тут і представники пенсійного фонду.
Наша основная задача, кроме того, что оказывать социально-бытовые услуги, но еще проводить разъяснительную работу среди наших подопечных, чтобы у них не было никаких догадок, домыслов по поводу своих социальных прав и своей социальной защиты. Очень большое внимание мы уделили открытию социально-правового факультета, где наши подопечные имели возможность Получить информацию в социально-правовом поле. Туда мы приглашали специалистов органов самоорганизации, специалистов органов самоуправления, как районного, так и городского.
Під час зустрічі підопічні Довгинцівського терцентру отримали інформацію щодо перерахунку пенсій та соціальних виплат.
Для успішної ліквідації пожежі надзвичайних ситуацій рятувальники мають постійно підвищувати свою професійну майстерність під час практичних занять і відпрацювань. Місцем нещодавніх спеціальних навчань стала центральна станція аерації та стадіон «Металург». Подробиці далі.
Центральна станція аерації відноситься до категорії потенційно небезпечних об'єктів, адже при здійсненні операцій з очищення та обеззараження води використовується токсична речовина – хлор. Навчання співробітників служби цивільного захисту розпочались з ознайомлення з об'єктом, після чого пролунав сигнал умовної тривоги. За легендою, під час транспортування контейнеру із зрідженим хлором внаслідок падіння відбулась його розгерметизація та відбувся розлив небезпечної речовини. Після надходження повідомлення про аварію диспетчер підприємства викликав аварійні бригади та підрозділи оперативно-рятувальної служби. По прибутті рятувальників відразу ж була визначена безпечна територія для евакуації із зони можливого зараження, проведення евакуації персоналу та розпочато роботу із припинення викиду хлору. Тут було встановлено водяну завісу, завдяки чому осадили хмару небезпечної хімічної речовини.
Керівництвом 26-ї державної пожежно-рятувальної частини було доведено тактичний задум, що включає в себе ліквідацію аварії з осадженням парів хлору у разі виливу під час розгерметизації контейнеру.
Подібні навчання проводяться не лише на потенційно небезпечних об'єктах, а й там, де зазвичай перебуває багато людей. Так, на стадіоні «Металург» відбулись пожежно-тактичні навчання пожежно-рятувальних підрозділів міста та адміністрації стадіону. За сценарієм навчань під час проведення футбольного матчу в одному із секторів для глядачів виникла пожежа площею в 40 квадратних метрів. Обслуговуючим персоналом було сповіщено про це службу порятунку 101. Прибувши на місце події, рятувальники здійснили розвідку задимлених приміщень, евакуювали людей та ліквідували умовну пожежу на стадіоні.
Основною задачею підрозділів, де було в першу чергу евакуація людей з місця події, а також ліквідація пожежі у глядацькому секторі. Основною метою цих навчань є злагоджені дії підрозділів пожежно-рятувальних частин з представниками об'єктів та службами міста і району.
Такі навчання відіграють важливу роль у підвищенні кваліфікації бійців пожежно-рятувальних підрозділів Кривого Рогу, так як під час їх проведення рятувальники можуть краще вивчити об'єкт та навчити обслуговуючий персонал правильним діям у разі виникнення надзвичайної ситуації.
З початку року в Кривому Розі трапилося більше 70 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Тож державтоінспектори не припиняють профілактичних заходів у навчальних закладах. Репортаж наших кореспондентів із 74-ї школи.
Профілактика дорожньо-транспортних пригод за участю дітей – один із головних напрямків роботи автоінспекторів. Тим більше з огляду на те, що кількість таких ДТП продовжує зростати.
Только за ноябрь месяц было совершено 9 происшествий, из которых 6 происшествий были совершены на пешеходных переходах, когда дети переходили в установленных местах на разрешающий сигнал светофора. Водители, грубо нарушив правила дорожного движения, совершили наезды на пешеходов, которые переходили проезжую часть на пешеходных переходах.
В Кривому Розі постійно проводиться профілактично-роз'яснювальна робота у навчальних закладах, спрямована на попередження порушень правил дорожнього руху та нещасних випадків на дорозі за участю дітей.
С детьми постоянно проводятся профилактические беседы. Регулярно сотрудники ГАИ посещают учебные заведения для проведения бесед с школьниками, чтобы разъяснять им правила поведения на проезжей части, правила дорожного движения.
Цього разу державтоінспектори завітали до 74-ї школи, де провели профілактичний урок на тему поведінки на дорозі та важливості дотримання правил дорожнього руху. Протягом заходу діти висловили свою думку з приводу того, чому все ж трапляються ДТП на дорогах нашого міста.
На пішохідних переходах збивають людей із-за того, що самі пішоходи можуть бути винні, тому що переходили дорогу на червоне світло. Можуть бути винні водії в тому, що перевищили швидкість, не встигли загальмувати.
Мне кажется, и пешеходы виноваты, они спешат, и машины виноваты. Ну, водители, они тоже спешат.
Есть такие случаи, когда у меня горит зеленый свет светофора, а машине, соответственно, красный. Но, ну, это никого не смущает, водитель все равно едет. Даже бывали случаи, я видела, что маршрутка с людьми едет на ему красный свет светофора, он едет. Ну, не обращая внимания на пешеходов, ни на кого.
Якщо пішоходи і водії будуть дотримуватися правил дорожнього руху, то подібних історій з вуст дітей буде набагато менше.
І це була остання інформація випуску. Новини 7 днів згадаємо у програмі «Місто тиждень». Приємних вам вихідних. До зустрічі в ефірі.